Війна саперів дуже давно, і я стикаюся дуже з різними саперами, іменно противника, то я можу сказати, що там теж є не дураки і розумні дуже сильно люди, які використовують, ну, багато принципів мінування і всяких штук з, як так сказати, з побутових речей можуть зробити непогану взривчатку і непогано замінувати будинок, ну, все, що хочете. Все, що хочеш, можна замінувати. От, і вони над цим працюють, розвиваються доволі непогано. Тобто війна така йде потужна. Ми були тоді на Херсонщині, вони тоді замінували повністю весь населений пункт. Вроді би, ми коли зайшли вже, то есть ми так уваги не придали, але були будинки дуже сильно і по-розумному заміновано, просто в проводці в самій будівлі, на виключателях, і плюс додатково ще йшли в підвали, де вони не могли вже, вони відходили, тікали. Свої БК вони за допомогою, типу, світла, типу, електрики в домі, якщо включаєш чи виключаєш, воно зразу і в будинку підривається, і підривається рядом підвал. Тобто доволі так серйозно вони. І техніку вони хорошо мінували. З розтяжками у них теж дуже велика фантазія, особливо посадки. От, вони схеми використовують, тобто, щоб мінувати. Там не одна, не дві розтяжка, а в них йде цепочка, тобто противотанкова. Потім від неї там пару, вони навіть можуть ставити розтяжку, йде розтяжка в лісопосадці, і вони біля розтяжки ставлять ПМНки. Тобто треба бути завжди уважним, бо то, що людина, коли сапер бачить розтяжку, він може забутися, що там біля неї щось може бути. І він вже от йде, він бачить розтяжку, йде знімати розтяжку, а виходить так, що є ПМН-ка. І вже мінус один сапер, тобто він 300, це теж погано, бо у нас такий случай вже був. Ми стикались теж на Херсонщині. Наш, ну, він дуже досвідчений сапер був. От. Розтяжку пішов знімати, вже роботу зробили, пішов знімати розтяжку і підірвався на ПМНці. Тобто не замітив, не придав увазі, що може бути щось. Тобто кожен шаг свій треба постійно провіряти. Міни. Хтось користується великими щупами, хтось меншими. Тут в мене ще є. От. Є безконтактний, тобто пластиковий щуп. Це вже йде менший. Ну, десь ми не можемо працювати на повний ріст, ми працюємо на колінах. Десь, типу, мусимо повзати, щоб от такі нам щупи волонтери поробили. От маленькі, удобні, тобто ти не можеш залізти куди угодно. Ці вже так більш от, в полі працювати, щоб удобніше було.
От ще є у нас должен бути отакий ключ для переводу. Це для ТМ-ок, більш так для противотанкових мін. Переводити, викручувати МВЧ. От, кіперна лента должна бути у кожного сапера з собою, щоб він міг позначити міну, або от дороги пробиваємо, щоб позначати, щоб наші хлопці бачили. І наш прилад CMD-шка, міношукач. От. Тоже на озброєння він прийшов не дуже давно. Ще калібрується таким стержнем. Ти його плюс-мінус настраюєш отак. Він видає звук. От. І можна йти ним працювати. Тут так само є звук, є чутливість більша, менша. От. В принципі, води він не боїться, як показує практика. Він на кожну от ТМ-ку, ПМН-ку, він має свій определенний звук. От. І якщо вже ти з ним довго працюєш, от, ти вже, в принципі, знаєш, який звук на що видає. Авдіївка, там у нас група працює, там дуже тяжела ситуація, типу, але наші сапери справляються. Вони що і вручну мінують, і що дистанційно мінують. Тобто, ну, вони все пробують застосувати проти нас. От. Ми так само ж їм теж робимо сюрпризи, і мінуємо, і розміновуємо. Ну, тут опять же, то есть, смотря яка задача стоїть. Якщо нам треба оборону зайняти, то да, ми замінуємо територію, то есть, і пацани, типу, захищені, і нам спокійніше. Якщо нам треба десь якийсь певний участок прорвати чи зайняти, то ми вже мусимо розмінувати, щоб наші проскочили. От. І техніка, і хлопці, щоб ніхто не підірвався. От. Смотря яка задача поступає від певної, то есть, бригади, з якою ми працюємо. Куди нас покличуть, <laughs> туди ми їдемо. То есть. Ми не знаємо, то есть, хто нас покличе. Там. Ну, я вже з всіма, в принципі, підрозділами працював, які тільки можна, ну, там, плюс-мінус. От, на Херсонському напрямку, на Запорізькому, на Донецькому. Ну, вже, ну, з багатьма працювали, то есть, ну, ніхто ще не <laughs> жалувався. Або танкістів заводимо, або там сам там піхоту, потім танкісти. Тобто наші хлопці роблять вилазки там вночі, ну, по ситуації, скільки в нас часу є підготуватися до цієї контратаки, тобто, чи наступальних дій. Робимо вилазки з прикриттям, з розвідкою. Тобто, нас прикривають, ми виходимо там, як це, якщо це поле, там, допустимо, для танків треба зробити проход, тобто це Не вилазить багато чоловік, це двоє-троє чоловік на колінах, тобто чим нижче, тим краще. Роблять проходи і переходимо там, допустимо, якщо там поле у нас, ми зробили проход в полі, потім переходимо там, чи якщо ліво, право, там посадка якась є, що нам треба в посадці чим краще, бо пацики з піхоти можуть посадку передвігатися, це набагато безпечніше, ніж по відкритому полі. Ну, завжди страшно йти завжди, ну, завжди страшно, но якщо пацики прикривають і з тобою, то воно якось так. Про то забуваєш, включаються всі в роботу, всі настраюються, бо чим швидше зробимо, <laughs> тим швидше поїдемо віддихати, там годинка, друга, якоїсь каву, чаю попити і назад до роботи. Тобто, так що не дуже то і все і страшно тако попереді йти. От, якщо пацики там хороші, такі толкові, то есть прикривають тебе ззаді, то есть, воно не страшно. То задоволення, то словами просто не передати, якщо ти дійсно щось поставив і воно спрацювало і ще й на нашу пользу. Такого задоволення, то есть, його не описати, його ніде не получиш. <laughs> Ну, то есть, там всі радуються цьому бабаху. <laughs> От. І якщо він ще такий хороший, то це взагалі супер. Взривати завжди цікавіше, <laughs> якщо ще й велика якась кількість, чи треба щось таке масивне підірвати, то есть якусь бомбу чи ще щось, то воно завжди цікаво. Ну і розміновувати теж воно цікаво, це тебе втягує в це. Ти як заходиш, от посадка, поле. Ну, для мене більше таке посадка цікавіше, там розтяжки всякі, от такі їхні штуки, приколи різні. От. Поле там теж цікаво, але в полі трошки сложніше, ніж в посадці, бо то, що противотанкові міни це таке, вони дистанційно закидають касетами, тобто ліпістки, помки, тобто помки на розтяжках йдуть, і вони йдуть в рядах, тобто їх ну, там кучність дуже велика. Тобто, і в полі ти вже максимально настраюєшся на роботу, дивишся під ноги, щоб ніде нічого не пропустити, бо то, що його дуже багато. От. В посадці більш там, в посадці працюють там більш розумніші сапери з вилазками, тобто вони вже встановлюють розтяжки, там, придумують, як би зловити когось. Ну, кожного сапера, кожен сапер, точніше, любить якусь певну ділянку, де працювати можна. Тобто одні люблять ставити мінні поля, одні знімати. Тобто, ну, в кожного свої якісь такі приколи є. Всігда ти знайдеш щось для себе, тобто цікаве, якісь навіть сюрпризи можна цікаві побачити, що там переробляють, як переробляють. От. Якщо можна зняти, то да, то ми знімаємо це для себе так і пацанам показати. Но в основному то 80% це зразу знищується на місці, бо то, що неізвісно, як воно себе поведе.
Я став на посаду, типу, сапера, відучився, типу, учебку пройшов, але якось не придавав цьому значення. Потім предложили, їдемо на розмінування. Поїдеш, не страшно. Я кажу, та поїхали, подивимося, що там робити. І воно, коротше, якось так затягнуло, <laughs> що вже дуже-дуже давно катаюся. І, ну, робота подобається. Зато завжди з пацанами весело. Тож трохи, звісно, тяжко, але то нічого страшного. Ну, завжди адреналін. <laughs> Всегда цікаво, всегда, ну, як, і страшно, і завжди цікаво піти подивитися, що там. От, роздивитися. Для себе багато чого нового можна теж побачити, і вже для себе можна щось придумати, якесь нове, щось теж. І в них можна щось навчитися теж, в їхніх саперів, як вони працюють, як ми працюємо. Тобто, це доволі така відповідальна і надо, ну, робота, і треба бути уважним, бо у нас, якщо ти не уважний, то це не пробачається. Тобто, це постійно треба розвиватися в цій сфері, бо то, що кожен день щось нове придумують, що ми, що вони, то есть треба бути завжди, приділяти більшу частину часу свого от, цій справі саперній. От. Так само є багато різних учебок, де навчають саперів, то есть, по 3 місяці і там є різні рівні саперів, то есть від першого до шостого, якщо я не ошибаюся, то есть різні класи, то есть противотанкові, протипіхотні, там, ну, різні види саперки. Сапери треба люди, і мені страшно, і пацанам страшно, з якими ми працюємо, то есть, ну, всім страшно. Але ти, коли вже заходиш на поле, включаєшся в роботу, ти вже про страх забуваєш, ти просто от треба зробити і, ну, вибору немає. <clears throat> Але в сапери треба йти от, людям, які знають, чого хочуть, щоб не боялися. От. Бо професія сапера ошибок не прощає. Тобто, якщо ти будеш такий неуважний, думати, чи стоїть робити, чи не стоїть, професія сапера таких людей не потрібно. Тобто треба рішучих, впевнених в собі і щоб не боялися. Ну, в цілому робота дуже цікава. От. Хто любить екстрім, запрошуємо.